Доброго вечора, ми з України.
Олег Ордановський протягом місяця грає на вулицях міст Західної України. Допомагає організовувати концерти дівчина хлопця Марина Дяченко.
Спочатку ми збирали на фонд «Повернись живим». Тоді в прихистку ми познайомились з дівчиною Мар'яна, яка збирає конкретно на передову, на медичні рюкзаки, які коштують там 2500 євро приблизно, і їх треба, їх потребують. І тому ми відправляємо зараз їх.
На вихідні Олег та Марина переважно їздять до Львова, а у будні Олег грає на Вічевому майдані в Івано-Франківську. Зупиняються в готелях, аби вносити свою лепту в підтримку економіки України. Олег Ордановський розповідає, що барабани – древній інструмент, який піднімає бойовий дух та додає сили.
Більшість людей, вони взагалі дуже яскраво зустрічають, дуже добре, дуже по-домашньому. Дуже багато людей дякують, підходять, кажуть, що дякую, що ви нам піднімаєте настрій.
Олег розповідає, кожен барабан на установці може видавати одну ноту. Завдяки їм та тарілкам він створює кавери на українські пісні, які набули популярності у період повномасштабного вторгнення російської армії в Україну. Каже, своїми каверами хоче показати всю красу барабанної установки і викликати в людей емоції.
Ось, наприклад, можна грати просто. Ось, а можна додавати тихі нотки, і воно буде дуже цікаво звучати, вже ритмічно, краще і заповнення буде більше.
Зараз, каже Олег, люди позитивно реагують, коли чують від нього барабанний кавер на пісню «Червона калина» та «Стефанія».
Це вже легендарна пісня. Це дійсно пісня, яка підіймає дух. І те, як хлопець її грає, ну дуже, дуже гарне враження.
Таке відчуття патріотизму, і зараз це найпопулярніша пісня, мабуть, від якої мурашки по кожі. Дуже подобається Івано-Франківськ. Тут справжня український дух, гуцульські культури. Ходимо до театру, бачимо, як живе Західна Україна, і частинку її перевеземо до себе, до Харкова, в Київ, в Харків і в інші міста України.
Музикант за лічені хвилини збирає біля себе аудиторію. Люди знімають виступ на телефони, кидають гроші, а діти підтанцьовують.
Це оригінально, це зустрічається не так часто, як би хотілося. І останнім часом оригінальність для наших дітей – це щось таке, ну, більше притягує сучасних дітей.
Вони бігали біля фонтана, почули барабани, почули пісню з Євробачення і прийшли сюди.
Олег розповідає, війна їх з Мариною застала у Києві. Тоді вони знімали квартиру поблизу станції метро Берестейська, до якої веде Житомирська траса. Пригадує, ще 23 лютого виступав на Майдані Незалежності, а наступного дня прокинувся від звуку вибухів. 5 днів він з дівчиною жив у бункері неподалік від дому.
В бункері, який був совєтський, радянський, він був на глибині десь 5 метрів знизу. Коли ми туди втекли, тому що ми вже почули ці всі постріли тяжкої артилерії, і танки, і все. І це було так гучно, ніби це було на вулиці. Ми були там внизу, і там був просто жах. Було дуже страшно, ми вже думали, що все, вже російські війська прям зайшли всередину. Ми навіть дивились постійно в Телеграмі, на нормальних каналах українських, що все, вони вже прориваються далі.
Хлопця запрошували виїхати за кордон, щоб виступати там. Проте Олег та Марина вирішили, що Україну покидати не будуть. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.